Чарівного дня, шановні українці, з вами маг Павло Крук, і сьогодні хочу розвіяти ще один міф. Міф про те, як боги щось дають людям. Тому що ви повинні зрозуміти основу всього, що все є енергія, розумієте? І, по суті, є магія – це наука, яка вчить керувати енергіями. Ось, відповідно, є відаючі люди, які знають сакральні знання, відповідно, можуть створювати багато чого, тому що знають, як працюють енергії. І не таємниця, вже й наукою доказано, що були перезапуски людства, коли воно заходило в глухий кут, щось по типу того, що зараз відбувається. Ось, і було перезавантаження, якісь катаклізми. Відповідно, виживали сильніші, сильні – це завжди відаючі, і залишки людей, тобто як кормові люди, які слабкі люди, і в умовах, коли втрачаються знання, а знання – це найбільша сила, ось, знову ж таки, знання допомагають нам вижити в будь-якій ситуації, в війні, в катаклізмах, перезапусках людства і всяких схожих ситуаціях. Ось. Відаючі, наприклад, знають, як створювати символи. І, наприклад, я своїх учнів навчаю, даю ці знання, як створити свій магічний алфавіт, наприклад, ну, по типу рун, чи там єгипетських гліфів, там Аварона, чи ще будь-який алфавіт. Мої учні можуть, це ще на початку курсу ми вивчаємо, як створити якийсь магічний інструмент. Тобто можна створити мову програмування, знаючи основи, наприклад, як програмування, тобто мови там Python, там C#, Java також хтось створював, розумієте? І так само в магії. Тобто символи можна створювати. І коли кажуть вам, що Одін дав руни, <laughs> наприклад, людям, то перш за все ви повинні розуміти, що не Одін дав, а відуючі створили, витягли з простору інформацію, чи створили самостійно ті ж самі руни, базуючись на управління енергіями, які відобразили ці потоки світових енергій і символи як ключі до рун, і так само будь-який інший алфавіт. Розумієте? А для того, щоб людям примітивним своїм мисленням, навіть якщо дати сакральні знання, більшість не потягне цих знань, тому що вони не розвиваються. Люди не хочуть навчатися, вчитись нового, і люди навіть зараз масово відстають інтелектуально в своєму розвитку. Вони не встигають просто за розвитком, вони цього не хочуть, вони хочуть бути інертними. Відповідно, людям потрібно придумати якусь казочку і завернути ці енергії там в якісь Наприклад, в богів, наприклад, скандинавський пантеон, там Одіна і ті самі руни придумати. Славяністи там взагалі це молода релігія, тому що все абсолютно було знищено. Абсолютно всі знання були знищені. Те, що зараз в 70-х КГБ Кремля підняло родновірство і славянізм, і почали казочки придумувати, вони там своїх богів тулять. Тобто, ви розумієте, що богів створили люди для того, просто щоб керувати, дати якісь знання примітивним, відсталим особинам і ними якось маніпулювати. Причому ви подивитесь, що, дивіться, магічні алфавіти є всіх народів. Неважливо, який пантеон богів, там слов'янський, скандинавський, грецький, єгипетський. Візьміть Австралію, візьміть, я маю корінне населення, там ще американське, не тих, що там окупанти з Європи прийшли і геноцид зробили. Місцеве населення просто знищили. Ось, це то, хто хоче в Європу, задумайтесь про карму тієї ж самої Європи. Вони творили всюди геноциди. От. І різні народи створювали різні символи, і вони досить схожі, тому що я це питання вивчав, як і релігії, так само магічні алфавіти багатьох. Я навіть, наприклад, гліфи єгипетські, так звана абетка Аарона, ну він її вкрав в єгиптян. Ось, я поїхав в Єгипет і проживав там ці гліфи, мабуть, перший, не знаю такого досвіду, хто повністю прожив ці гліфи та й на їхній батьківщині. Це неймовірний мій досвід. Колись, можливо, курс по цих зроблю. От, тому що не зовсім все так, як пишуть в інтернеті, там взагалі ви інформацію не знайдете. Тому я свідомо вам кажу, що відаючі розробляли всі алфавіти, відаючі розробляли релігії, розумієте? Енергії є, в яких їх подають обгортках, там пантеон богів, там грецький, скандинавський, розумієте? Це вже обгортають під місцеві традиції і менталітет людей певного роду. Ось. Але завжди відаючі роблять. Не Одін дав, не Мойсей дав, не Яхве дав Мойсею якісь заповіді. Ні. Мойсей був мудрець, волхв, який пішов і своїм подумав, як зробити кони для свого роду, щоб вони були найсильнішими в світі, знищили весь світ і панували. Він це зробив і прийшов і сказав, так мені Яхве дав, він придумав образ Яхве <clears throat> і передав ці заповіді своєму народу. Це не ті, які заповіді, їх насправді там декілька десятків навіть Біблії, а в Торі набагато більше, вони відрізняються, дуже сильно відрізняються від тих заповідей настанов, які Мойсей дає конкретно своїм єврейському роду. Вони сильно відрізняються, розумієте? І коли ви це почнете вивчати з першого джерела шукати, у вас очі на лоб полізуть.
От. Так що суть така, що ніякий Одін руни нам не давав. Одіна так само, як образ придумали богів відуючі, скандинавські відуючі. Ось. І якщо ви будете влазити в богів, тобто жити цими казачками, не розвиватися, ось, вірити в те, що там, ну, славяніст це взагалі, подивіться, який він забагований, тобто це проект Кремля, по суті, тому що все було знищено, і не потрібно жити старим, потрібно жити новим. Ви розумієте, що так само, як дерево Сефірот, як там Мідгард, як славенізм, там дерево род. Ви що, думаєте, що ви на дереві ростете, живете зараз? Ось. Це взагалі, як клепали славенізм, і коли подивитесь в 70-х роках, коли вирішили змінити для управління людьми, коли в християнство почали вірити, ну і Радянський Союз, до речі, також була як, це також релігія. Своїм вождем, там Леніном, Сталіном був культ, це, по суті, релігія для керування масами. Ось такий самий егрегор розроблений. І, відповідно, коли клепали, там навіть взяли грецького з пантеона Луну, Луна, не Луна, а Луну, богиню, придумали, що там 3 місяці було, чому не 33, наприклад. Ну, там взагалі страшне, тобто внушають людям, і люди в таке вірять. Тобто ще хрестануті, ті, хто в рабстві, в християнському рабстві, рабами Яхве є, от, себе прописали, то там ще вони хоч затуркані. А коли ви почнете спілкуватися з славяністами, там взагалі каша в голові. Тобто це взагалі слабкі, більшість це слабкі люди, які не думають, які лізуть, які шукають богів, які для якогось виправдання, які не дивляться в корінь. Тобто люди, які... Тобто ви айтішників там не знайдете, айтівців, правильно казати, айтівців. От, тому що той, хто має глибинний аналіз, аналізує, поглиблюється, той розуміє і тим більше практикує магію. Хто вивчає науковими методами магію, той розуміє, що є енергія, є істоти зі свідомістю, так вони є. Ось. Але це зовсім не те, що нам склепали якісь пантеони богів. Ось. І знову ж таки, ті ж самі ще раз наголошую, що руни і будь-які алфавіти, і я можу розробити алфавіт новий з нуля, дієвий, працюючий, і ці символи будуть працювати магічно, саме так, як я їх створю, запрограмую. Чому? Тому що є певні правила. Ось. Розумієте? Я можу розробити новий пантеон богів просто для того, що я бачу, люди слабкі, вони без релігії не можуть, їм треба щось вірити, їх потрібно направляти. Я можу розробити релігію, там, чи учні мої можуть зробити релігію, ось, придумати. Інша справа, що це створені якісь боги, ось, вони при цій роботі з ними, вони будуть натягуватись, це буде створюватись енерговузол в просторі, і він буде певну функцію виконувати, і з ним можна працювати. Так, з ним можна буде працювати, тому що це є така сама енерговузол, енергетика певна, яка певні несе енергії, розумієте?
Але якщо ви полізете в суть, не будете якимось вірити в казочки там і жити міфологію, там, жертвоприношення робити, наприклад, там, грецькому пантеону там, Зевсу, слов'янському пантеону Перуну чи Тору, богу громовиці, тобто в скандинавській міфології, розумієте? Якщо ви спробуєте вийти за рамки обмеження, ви скажете, ні, в мене інтелект вище середнього, я буду шукати суть. І ви полізете, почнете дивитися, а чому ж в різних пантеонах є боги, які транслюють однакові енергії? Чому в грецькому є символ, в єгипетському є символ, в скандинавському, в японському і в слов'янському є символ, який відповідає за громовицю, за грім, за небеса, за небесну енергію. Розумієте? Ви побачите, що всюди є однакові і вони досить схоже виглядають, розумієте ці символи? Ви почнете шукати суть, тому що не може бути десяток богів, і коли ви там, наприклад, підете вивчати буддизм, там ніби як полізете там чи книги мертвих, наприклад, ну як Бардо, наприклад, книга мертвих тибетська, ви почнете дивитися, що там якісь боги, там зустрічають, там негативні, там з 9-го дня там будуть, описуються боги, там на слонах, з трубками. Якщо підете в різних культурах, після смерті різні... Тобто суть там однакова, але боги різні. Ви почнете задумуватись над тим, а чому це всіх різні боги завжди? Ось. Мабуть, щось не так. Правильно? Ось. Тобто, ну, але працювати, знову ж таки, богами можна, тому що певні люди роблять їм підношення, вливають енергії, формуються певні енерговузли. Ось. Вони навіть з певною свідомістю, от як Яхве створили, який править світом і живиться енергією страждань, наприклад. Чи той самий Одін, але це постфактум, розумієте? А відаючи, от рівня тобто волхва, навіть мудреця тут більш глибше, ніж просто відьмак-відьма, розумієте? Тому що більшість працюють, навіть не задумуючись, не роблячи аналізу свого, і це страшно, тому що люди не розвиваються. Вони зависли, живуть минулим, а з минулим ніколи не буде руху вперед. Розумієте? Якщо йти постійно в минуле, буде деградація. А коли шукати суть і розвиватися, іти далі, і робити аналіз, а для цього потрібно хоч як мінімум читати, вивчати щось нове, там фотошоп, ілюстратор, якусь верстання, читати книги банально, хоча б фантастику, як розвиває образне мислення і стимулює думання. Читати, так, легенди потрібно читати, якусь релігійну літературу, міфологію. Я читаю, наприклад, вивчаю, їжджу по світу, подорожую. Мені цікаво там поїхати, наприклад, в Єгипет і вивчити там, прожити якісь символи ці єгипетські, ту саму ж абетку Аарона, яку, ну, це жрець Аарон, який вкрав єгиптян, тобто це раби єгиптян, які вкрали певні знання і там модифікували під себе.
Розумієте? І коли ви робите такі глибинні аналізи, коли у вас розкачаний інтелект, коли ви слідкуєте за сучасним і рухаєтесь вперед, вам дуже багато чого дають. Дають, розумієте? І ви коли дивитесь, що люди там, ой, вийшли з християнства, все, ми полізли в славенізм. А історія славенізму, те, що його склепали в 70-х, там, ну, людей навіть вклепка в голові не складається, що якісь на деревах живем, там по 3-5 місяців Луну взяли взагалі з грецького пантеона, втулили, щоб просто виправдати забаговану російську штучну мову, яку також 300 років ту створили всього-навсього. Розумієте? Все самоклепане, на скору руку зроблене. Розумієте? І знову ж таки, я так само можу створити релігію, я так само можу створити магічний алфавіт, і він буде працювати. І ви будете шоковані, якщо, наприклад, ну це шмат роботи, це потрібно продумати, все зробити, але це можна зробити. От, наприклад, якщо українці захочуть свою релігію, це в певній мірі це є сенс, тому що я дивлюся, що люди просто зараз я там подорожую по Україні, по різних регіонах, я бачу, що села просто вимирають, тому що вони просто як самопортять себе, вони не хочуть розвиватися, вони деградують. Коли ти людям щось скажеш, а вони цього не можуть сприйняти не тому, що там навіть в релігії забиті християнство, тому що в них інтелект не може розігнатися до певного рівня і робити аналіз. В них неможливо, в них не працює аналітичне мислення банальне. Коли ти їм даєш якісь факти, аналізи, чи просто піди пошукай там, візьми там Второзаконня, там 7-10 вірш почитай, чи там в Торі візьми там 59-й там вірш прочитай. Вони навіть не зможуть його знайти, вони гуглить не вміють, вони не знають, що таке скористатися пошуком, що таке браузер, можливо, навіть інтернет, і це страшно, який розвиток може бути, це утопіння. Утопіння, і ти дивишся на людей, і ти бачиш, що вони вже знищені. Знищені, і там потім, ну, банально землю можна забрати, так можна забрати. Ось. І це жахливо. Це жахливо, тому що неважливо, якісь чужі боги, свої боги. Знову ж таки, які свої, коли все знищено, абсолютно все було вирізано, знання втрачені, і це з нуля клепається. І клепається з такими багами, що це страшне. Ось. Коли розказують, що живуть на деревах, що там в славяністів дерево род, на якому там бог Сокол живе род, а з іншого боку вони кажуть, що слов'яни на інші планети переселяються. Так почекайте, якщо у вас земля плоска, то при чому тут планети? Звідки планети взялись? Якщо ви на дереві живете, наприклад. Ну, чи Скандинавії те саме, якщо ви там живете так само на дереві, ось, там 9 світів, а звідки ж тоді планети? Почекайте, астрологія тоді звідки взялась? Тобто, ну, в людей така каша в голові, що це страшне. Думайте, я вас прошу, тому що мої учні думають, ось.
Той, хто хоче, той розвивається, той має колосальний ріст вперед. І той шукає суть, основу, а основа всьому енергія. І як керувати енергією, оце є наука магія. Ось. Тому що завдяки скупченню енергії можна зробити якогось бога енерговузол. Чи так само якусь енергію передати певним символом, ось, і цей символ буде транслювати, і це буде ключом до певних видів енергії. Ось вам і всі суть магічних алфавітів і богів, розумієте? І не потрібно це плутати, наприклад, з демонами, з бісами, тому що біс – це, наприклад, неупокоєна душа якогось мертвяка, якого люди там в хешні там не поминають, чи він загинув на полі бою, про нього там не поховали, нормально не провели, він просто тиняється, йому потрібно виживати, жерти енергію. І це теж нормально, тому що виживає сильніше, сильніший той, хто сильніше присосався, той більше енергії насмоктався, той може піти далі кудись розвиватися. Розумієте? А демони – це потужні просто люди, <clears throat> там, умовно, архангели, демони – це люди, які, це я умовно називаю, я їх просто істотами називаю, сильними, сильнішими і слабкішими. Тобто з високими енергетикою, з низькою енергетикою. Відповідно, істоти так само, ну, типу, умовно, їх демонами, архангелами називаємо, це ті істоти, які чогось в житті досягли, які не йдуть далі, а можуть, зависають в нашому матеріальному просторі, щоб бути як спостерігачами і коригувати певні потоки енергії. Розумієте? І запам'ятайте, магія – це наука, це про керування енергіями, це програмування, це і новітні технології, це, <laughs> вірніше, старовітні і новітні, які постійно розвиваються. І на магії тримається світ. Якщо ви знаєте, що розумієте, як працювати з цими енергіями, тоді ви працюєте поза богами, поза егрегорами, поза системами, і ви розумієте, що вам не потрібно бути в якомусь егрегорі. Ну, як кажуть, там, о, не вийшов з егрегора, все. З одного вийшов, бігом треба в інший рабом ставати. Ні, не потрібно цього робити, люди. Ну, принаймні в окультні егрегори ніякі там релігійні не потрібно влазити. Це славяністи придумали, щоб <coughs> люди позбувались рабства Божого і йшли босоногими були цими стрибунами через вогонь, пригали, в бідності так само жили. От. Цього всього робити не потрібно. Потрібно бути сильним, тому що виживають сильніші, а слабкі завжди дохнуть. В бою, в житті, всюди, в природі слабкі дохнуть, а магія дає силу. Я мене просто не можу спілкуватися з людьми вже настільки вже від людей фонить оцим деградацією, що це щось страшне. Розвивайтеся, читайте, будьте мудрими, слідкуйте за новим і розвивайте аналітичне мислення. До цього читати вам потрібно, хоча б художню літературу, щоб Щоб все було гармонійно, рівномірно. Розумієте? Розвивайтесь. Хто хоче якісь сакральні знання, от, наприклад, як розробити алфавіт чи з тими істотами спілкуватися, тоді приходьте до мене курс на весняне і осіннє рівнодення. Курс відкритий, запрошую, розвиваю, тому що я так само зацікавлений, щоб хоч було з кимось поспілкуватися, обговорити якісь теми, якісь глобальні, коли побачимо, куди рухається, розумієте? Бережіть себе, слава Україні, смерть ворогам і прокачуйте свій інтелект. Прокачуйте свій інтелект, слідкуйте за новим і розумійте суть богів. Воістину. Слава Україні! Слава мудрим в Україні, тому що знання і мудрість – це сила. Сильні виживають, слабкі гинуть. Запам'ятайте це. І смерть ворогам.